Всім доброго, тихого дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Доброго дня. Мене за вас питають, де пропав пан Олександр. Де ви пропали?
Дома.
Дома. Зараз йдемо робити, як це правильно називається? Подовження візи? Ні, відмітка.
Відмітка 90 днів. Так, 90 day notification.
Ага. Відмітка 90 днів, тому йду вперше. Пан Олександр мені як буде гід. Ну, а надалі вже подивлюсь, як, бо там заяву треба заповнювати, да? Ну, хоча б оце перше, що для мене нове,
Я перший раз покажу, що
що де і як. Ви читали новини, що українка накоїла такого лиха тут, її вигнали з Таїланду. Да, читали? Ти дійсно українка? Підтверджений факт чи ні?
Начебто так, але договір з тайцями був на росіян.
Ага.
Вона там, скоріш за все, вона перезнімала.
Ну да, я теж оце.
А тоді їй не віддали депозит, тому що в договорі її нема.
Ну да.
От у неї планка і впала.
Ну да, і вигнали з Таїланду. Тому ось така інформація. Але це, ну, така, я думаю, що це така разова акція. Якщо ви не будете забувати подовжувати кожні 90 днів свою пенсійну візу, зараз ми розмовляємо про пенсійну візу, тому нічого страшного не буде, ніхто вас не вижене. Ну, а якщо такі обставини, то так, дійсно, Таїланд виганяє, <laughs> депортує і не дає вже заїзд. Ну, наскільки зазвичай? Мінімум не спускають, коли депортація? Років 5?
Починають з 5, да.
Да, десь починають з 5. Так що пішли ми зараз в імміграційну службу. Я вам поступово розповім, хто буде стикатися з цим, то буде вам на озброєння. Так, ось ми приїхали в міграційну службу. Значить, подивимось зараз, чи багато людей. Бачу, он з документами йдуть, може бути багато людей. Їдьте раніше, я думаю, щоб встигнути там, наприклад, до обіду. Тому що тут обід з 12 чи з 13?
Да,
З 12 обід, тому треба встигнути. Ну, мені здається, що пенсійна віза, вона... Ого, це така черга. Вон стоїть. Люди стоять. А куди вони стоять? Ну, будемо дивитися, чи це наша черга, чи не наша. Нам треба поки зайти, зробити ксерокопії. А, ні, це не до нас черга, це в інше. Наше віконечко ось там. Ми зараз будемо робити ксерокопії. Так. Hello. Так, зараз зробимо ксерокопію.
І зараз я вам розповім, скільки це буде по цінам. Там треба зробити декілька листиків. Так.
And 15 บาท
Так, and one more page from Suvarnabhumi. Так, сейчас, момент, момент.
แป๊บนึงค่ะ ตามคิวนะคะ โอเค 20
Зараз і я буду показувати. Так, тепер треба ось саме перше віконечко. Це йде подовження пенсійної візи. Так. Зараз. Це то, що ми подовжуємо на 90 днів. А що це?
Це щас заповнять треба буде.
А, будемо заповнювати, ага, будемо заповнювати бланк. І потім будемо стояти в черзі. Виходимо на вулицю, да? Оце така черга, невелика черга, он дивіться, декілька людей всього. Так. А що ви хочете? Нам треба ж заповнити. Пішли, вийдемо, заповнимо. У мене ручка є. Вам зразок треба? Ось дали ось таку заяву на подовження на 90 днів. Підходите до стенда і шукаєте, де є зразок заповнення цієї заяви, і заповнюєте. Люди стоять, заповнюють. Ось тут стоїть водичка і в холодильнику там ззаді, і тут ви можете купити це безкоштовно, ось або в холодильнику. Що тут є також до ваших послуг? Ну, по-перше, ви тут можете сфотографуватися, якщо вам це буде необхідно. Також зробити ксерокопію, ну це те, що я знаю. І он є вивіски, де ви можете зробити через помагал візи. Ось бачите, прямо стоять помагали, чи стоять ну, місце, де ви можете це все зробити. Є тут кав'ярня. Ну, в принципі, приїжджайте, чекайте, туалет, все є, тому не переживайте. Все це ви можете тут зробити. Ну, на все потрібен час. Саме дорогоцінне, що в нас з вами, це, звісно, час.
Народу так, багатенько. Вчора був в Таїланді вихідний. Може, хоча, бачите, ми як прийшли з вами, була ось черга отут, а вже черги практично немає. В цьому кабінеті, да, місці ви берете талончик для своїх послуг. На пенсійну візу сюди приходити, ставати в чергу не треба. А ось коли ви там інші процедури, скажімо так, будете робити, то тоді треба спочатку зайти сюди і взяти талончик для того, щоб піти потім туди. Ну, як вроді в нашому ЦНАПі. І ось тут теж черга рухається дуже швидко. Все ви отримуєте, тому вам успіхів і наснаги, <laughs> коли ви тут знаходите. І терпіння, саме головне терпіння. Так, бачите, приходять пенсіонери самостійно, з документами і роблять подовження візи. Ну, я так думаю, що це пенсійна віза, тому що чоловік, ну, скажімо так, пенсійного віку. Тому я бачу, що а є ось такі помагали, які замість вас ходять. Мені теж пропонували не йти самою, а скористатися послугами. Коштує це 100 бат. Ну, у мене 100 батів зайвих немає, тому я піду сама. І для вас дізнаюсь, і взагалі це, ну, якби, навіщо платити більше, якщо ви можете це зробити самостійно, без нервів, просто терпіння і все. <laughs> Ну що, ми закінчили. Ви задоволені? Все швиденько, значить, да, можна видихнути.
На 90 днів можна видихнути.
Ось вийшовши з міграційної служби, тут є десь можна зробити чекап аналізів. Я хочу зараз пошукати, де саме це знаходиться. І хочу зробити трошечки, здати аналізи. Але поки бачу тільки дантист і більше поки нічого не бачу. Більше я не бачу. Ну, буду шукати, десь є. Так, ось знайшла я цю лабораторію. Хочу дізнатися, скільки коштує, яка вартість, що входить в цей чекап. Зараз дізнаюсь і вам обов'язково все розповім. Так, ось можна це зробити. Зараз зроблю скрін, прайс і подивлюсь. Ну що, все зробила в міграційній службі. Додому йти, ну ось туди десь кілометрів 5 плюс-мінус. І я вирішила, а чого ж мені не вигуляти мітохондрії? Можна поїхати на туктуці, ось так по дорозі вони їздять. А можна ось так піти і прогулятися З навантаженнями. І мої мітохондрії скажуть, що так, Олена, тобі велике дякую. І ось, бачите, відлив. Коли не сезон в Таїланді, відливи в день. Коли сезон, то вночі, і тоді туристам дуже зручно не втрачати свої <laughs> панчохи. Тому в несезон море уходить в день. І це така незручність. Вон, бачите, там такі островки прям. Ну, мені то байдуже, бо я іду пішки таким чином. Тому ось так сьогодні, ну, ще не закінчився день, зараз тільки обід, ну, плюс-мінус там. Тому, кому було цікаво послухати про пенсійну візу, я дуже рада, дуже рада бути корисною. Іду зараз додому, сумкою теліпаю, <laughs> взяла водичку, щоб потім набирати в водоматі, а не бігати ото, як з полторушками я бігаю. Ви чуєте звук? Думаю, що почули. Зараз іде тестування пожарної безпеки. Сказали, що ліфт не буде працювати з 13 до 17. А зараз в час вже пів на третю. Якщо не буде працювати ліфт, я маю надію, що можна буде поїхати або технічним, там написано було, пасажирський не буде працювати, або піти пішки. Ну, як пішки піти, то взагалі буде класно, 17-й поверх. Я за любой кіпіш, крім голодування. Тому тут періодично, ну, проходять тестування і на пожарну безпеку одне із цих тестувань. Отакий саме дзвінок був, коли був землетрус, також отак вмикалось, і поки не було відбою, оце отакий дзвінок був, та скільки, години дві, півтори, поки 25 березня стався, коли землетрус в М'янмі, відголоски були в Бангкокі, де було порушено, будівля порушена, а в Паттайі, ну, трошечки пошатало. Тому ось ми зараз доходимо до корпусу АБЦ. Тут більш голосніше чути цю пожарну Небезпеку. Отакий звук противний. Ну, а чи доїду я зараз додому, бо сьогодні находилася, робила ж візу, я вам скажу трошки пізніше. Ну що, ліфт наче працює. Ага. От зараз ліфт працює, походу. Да, супер. Супер, ліфт працює. Зараз з усіма зайду.